Це є жахіття. Це неможливо пройти. Запах, ну, колір, перш за все, вражає, тому що сіро, якийсь фіолетовий запах. От я переходжу там міст трішки нижче, так? Ну, це просто. Ну, треба щось робити, і от люди вже скільки звертаються, і ну, щось треба. Влада мала би якось то і нашого села, і ОТГ.
Я пам'ятаю, в дитинстві, в 60-х ще риба була, жаби, само собою, я ще пам'ятаю, як купався. Заставляли стави і купалися. Тут верхів'я річки, джерела, там, де зараз Сихів, там було 5 джерел, луг, таке болотиста місцевість і 5 джерел, що ми навіть пасли худобу і пили звідти воду. То все були притоки Зубри, і вона була більш повноводна і чиста, а тепер вже все знищено.
Мешканці села Зубра скаржаться на стан води у річці Зубра. На початку вересня неприємний запах від річки посилювався, тому мешканці звернулись до Державної екологічної інспекції, аби вони встановили джерело забруднення. 6 вересня працівники інспекції відібрали проби та підтвердили забруднення річки фекальними стоками. Найбільше забруднення річки спостерігається в місці витоку із бетонного колектора, перехрестя вулиць Гната Хоткевича та Чукаріна у Львові.
6 числа азот амонійний в місті витоку, це було перевищення в 18 разів, то на початку села Зубра це вже 16 разів, а в кінці села Зубра в 13 разів. Тобто йде поступове очищення і пік забруднення – це є, власне, поява цієї річки з колектора. Найбільше було забруднення по біологічному споживанню кисню, перевищення нормативу в 70 разів. Ті всі забруднюючі речовини, вони є також зафіксовані в інших пробах і спостерігаємо, як я наводив приклад з азотом амонійним, поступове зменшення концентрації, але воно в рази перевищує допустимі норми.
За словами інспектора навколишнього середовища, надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Солонківської сільської ради Тараса Тарнавчика, найбільше страждають села, що поблизу Львова. Села, що знаходяться далі, наприклад, Загір'я і Кугаїв, не потерпають від неприємних запахів.
Я зустрічався з начальником КНС, значить, який з пару днів річка була чиста. Тобто не було скидів, і річка була чиста. Бо якщо господарські тут, значить, в Зубрі, тут також є виявлені труби, але це не є катастрофічна ситуація, така, як іде з Сихова і з Сихівського масиву.
Екологічна інспекція Львівщини скерувала протоколи відібраних проб води в правоохоронні органи та надіслала лист до Львівської міської ради, аби вирішити питання із забрудненням. Наразі у міській раді цю ситуацію не коментують. Єлісавета Сілаєва, Дарина Романишин та Тарас Фомін. Суспільне новини, Львівщина.